Вітаю всіх! Я хочу розглянути питання е, про виїзд через обстріли. Давайте так. Буде посилений виїзд людей з регіонів, де обстріли посилюються. Чи буде активний виїзд людей з регіонів, де посилюються обстріли? Виїзд буде туди людей активний. Паж жезлів, ну, я не скажу, паж це невелика кількість, але буде. Люди до останнього думають. До останнього. Прям змушу руйнування. Там, де руйнування конкретні. Там, де конкретні руйнування і інше, можливо, як окупація, наступи. Та не будуть виїжджати просто там з Харкова, Сум, такого немає. Навпаки, в Харкові більше людей стало. Виїжджати будуть звідти, де йде вже руйнування, наступи і бойові дії близько. З таких місць. З таких будуть. Тепер давайте. Тенденція щодо виїзду людей за кордон. Тенденція щодо виїзду людей за кордон. Яка? Ой, не дуже хочуть вже. За кордон, розчарування за кордоном, тенденція йде на зниження. Я не скажу, що вже у нас все йде, що треба тікати. Ні. Люди якось пристосовуються, перелаштовуються, знаходять себе в інших регіонах. Це вже наша тенденція, реальність, яка не є приємною іноді.